Мертвих та хворих голубів все частіше бачать на вулицях Дніпра містяни. Це відбувається більше місяця. До середини дня тіла птахів вже майже і не знайдеш. Зранку порядок наводять двірники. Тетяна Олексіївна щодня стежить за чистотою вулиці. За роки роботи жінка помітила, що саме в міжсезоння починається різкий підйом захворюваності голубів. Вони не реагують на людей, ховають голову в пір'я, не беруть їжу, пізніше втрачають координацію та деякі з них вивертають шию.
Друг друга заражают, и поэтому они и погибают. Сидят на одном месте. Если я даю им корм, они его не берут. Или воду дам.
Така поведінка голубів – симптоми різних пташиних недугів. Вони можуть бути носіями близько дев'яноста вірусів. Небезпеку для людей становлять тільки сім з них. Інші несуть загрозу для фермерських господарств.
Основные – это вирус Ньюкасла, вертячка, когда поражается центральная нервная система, птица начинает крутить голову, и она не может самостоятельно питаться и умирает, ну, в основном от этого, от голода, от истощения. Это трихомоноз, людям он, как правило, не передается. Это орнитоз, вот тут уже могут быть варианты, когда могут люди заражаться.
В інфікованого голуба вижити шансів п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо ж та сама вертячка вже перейшла у тяжку стадію, підняти на ноги такого пернатого неймовірно складно. Якщо ж є бажання врятувати птаха, то робити це потрібно акуратно. Краще голими руками його не торкатися, а загорнути в тканину та віднести до ветеринарів.
Потому что вирусом Ньюкасла могут и люди заражаться тоже. У людей, конечно, другие симптомы, да, там головные боли, повышение температуры, могут быть, да, нарушение координации движений, все равно очень неприятно. И, ну, лечится так довольно-таки трудно.
Чисельність голубів не тільки в Дніпрі, а й у всій Україні ніхто спеціально не відстежує. У місті їх хоч греблю гати. Голубиний осінній мор – явище сезонне і повторюється щорічно. Спеціалісти радять триматися від явно хворих птахів подалі, а повернувшись додому, обов'язково мити руки.